Всім привіт! Привіт-привіт! Сподіваюсь, у вас все добре. Напишіть, у кого як справи. Сьогодні я вирішила зробити ось таке відео з розпаковочкою адвент-календаря від Patricia Ledo 20 Magical Days of Beauty. Тобто він розрахований на 12 магічних днів краси. Ось така коробочка. Замовляла я його в Єві, так як мені скоро має знадобитись новий консилер. Пішла подивитися на сайт Єви, і якось мені на очі попався ось такий адвент-календар. Ну, я й подумала, чому б і ні. Він був, в принципі, недорогий доволі. От, але все-таки Patricia Ledo якось, ну, більш-менш мені подобається. Так що можна спробувати. Можливо, якісь будуть і для мене нові продукти. Тож, Поїхали. Зараз трошки нас там обстрілюють, але у мене, слава Богу, тихо. Тож починаємо. Бачите, все таки навіть під обстрілами, але намагаюся зробити вже таке трошки якесь передноворічний настрій. Так, давайте розпаковувати. Одразу скажу, що ніколи не розпаковувала адвент-календарі, ніколи їх не купувала, не отримувала в подарунок. Так що це моє перше таке знайомство. Така коробочка. Тут відкривається оце, мабуть. Угу. На магнітиках. Ось такі тут номерки. Виглядає досить презентабельно, гарно. І навіть якось дійсно так було б дуже приємно отримати на подаруночок таке. Приємно в руках тримати. Щось там вже пригає. Так, ну що? Так, шукаємо одиничку. Ось вона, одиничка. Можливо, трошки доведеться обрізати, бо неможливо дістати. Доведеться отак от зробити. Так от розверну, щоб мені оця штука не заважала. Так. Тут, до речі, таке відчуття, що якраз є консилер. Так, давайте, мабуть, щоб було акуратніше, візьму ножнички. Бо якщо рвати упаковки, доведеться багато Скоріш за все, бо буде занадто гучно. Мені так здається. Краще вже розрізати. Ні, це не консилер, але так, це у нас для брівок. Це як його гель для фіксації брів. Я таким не користуюсь. У мене брови не густі, в принципі, вони в мене спокійно собі лежать так, як мені потрібно, тому не бачу сенсу собі таким користуватись. Скоріш за все, буде на подарунок комусь. Я, в принципі, навіть знаю кому. У мене є родичі, які такими штуками користуються. Так, є. Перший пішов. Так, шукаємо другий. Так, стоять отак от краще. Так, під номером 2. Ух ти, що це таке? Трошки тапінгу. Так, це у нас. А, це консилер. Ось такий він величенький. Пузатенький такий. Як пузата хата. Так, консилер для обличчя. Складова з адвенту. Угу. Так, тут у нас номінально, при тому, що він наче такий пузатенький, але в ньому стандартна вага, стандартна маса 6,3 грами. Ось так. Так, розпаковувати я, скоріш за все, поки не буду. Це буде занадто довго. Будемо просто ці упаковочки розкривати. Так, ну, в принципі, тільки, а що це за номер?
До речі, не написано, який це номер, на жаль. Бо дивлюсь по кольору, що може трошки мені бути занадто бежеватий. Ну, але спробуємо, спробуємо. Так, номер 3. Щось маленьке. Можливо, більше тапінгу робити, менше балакати. Мені здається, так буде краще. Це спонжик. Спонж для макіяжу чорний. Ну, в принципі, така завжди потрібна річ. Хай буде. Тому що я недавно хотіла якраз викинути свій старенький, достати новенький. Так, далі. Четвертий, четвертий. Так. Угу. Це айлайнер. Підводка, да, чи як вона там українською? Ой, нічого не бачу. Так, це підводка для очей. І, до речі, тут на кожному продукті підписано, що це для адвенту. Складова адвент. Не знаю, чи є такі в продажі, треба буде подивитись. Цікаво. Раніше постійно таким користувалася, от зараз з 22-го року якось я перестала такими користуватися, якось так звикла швиденько олівцем намалювати стрілочки і побігти. А так і без стрілочок навіть. Ну, в принципі, можна. Можна покористуватись.
Із того, що я використовую. Так, п'яте, п'яте, п'яте. Я їх тут трошки відкрила, щоб було скоріше. Так, понадрізала, маю на увазі. Забуваю зробити тапінг. Так, а це в нас пудра. Ось така пудра. Такий цікавий колір. Так, пудра розсипчаста і все. Вона мені трошки через оце упакування, можливо, трошки нагадує хайлайтер. З таким, наче трошечки таким сяйвом. Бачите, така от світленька. Цікаво буде спробувати. Так, а тут у нас є 3,5 грами. Ну, в принципі, стандарт. Хоча наче така невеличка. Компактна. Я таке люблю. Така прикольна. Так, шоста. А це у нас що? А, це дев'ята. Так, шоста. А, не надрізала так зараз. Так. Так, номер 6. Це, мабуть, рум'яна. Угу. Рум'яна. Ось такий цікавий колір. До речі, так, хотіла собі нові рум'яна купити. Спробувати інші кольори ще. Трошки відсвічую. Але наче так от вірно. Видно, який колір є.
Симпатичне, симпатичне. Подивлюся, скільки буде часу відзнято для цього матеріалу. То якщо буде ще час, щоб не сильно затягувати, то, можливо, я деякі розпакую, подивимось ближче. Або вже інше відео буде. Побачу. Так. Так, що у нас сьоме, так, сьомий. Так, де я тут відкривала? Надрізала точніше. Так, це у нас. Ой. Це у нас такий звук приємний. Так, Patricia Ledo, олія для губ. Олія для губ. Дуже приємний колір, до речі, я такі теж люблю. Вони що, прям для мене його робили, цей адвент? Приємний. Ну, в принципі, можливо, це універсальний колір. Скоріше за все. Бо я переживала, щоб тут не було помади якоїсь такої вишневої, якою я зовсім не користуюсь такою. А оце така хороша. На кожен день. Ну, я такі постійно, часто використовую. Так, тут у нас вже така братія збирається. Збираю тут якийсь мусор. Так, це був 7. Тепер 8. Теж щось таке манюньке. Що це таке може бути? Що це таке може бути?
Тіні такі маленькі. А, помада. Так, це у нас помада. Точно. А ось тут уже колір темненький. Можливо, теж тоді піде на презентик родичці. Чик-чик. Бо я, до речі, ну, такий маленький спойлер. Тут на днях купувала собі помаду L'Oreal, але я ще поки вам не показувала. От я собі підібрала, в принципі, ось такий схожий колір, можливо, трошечки світліший. А цей, мені здається, темніший. Тобто мені сенсу немає його відкривати. Скоріш за все, хай тоді він, мабуть, краще піде на презентик. Теж видно, що з адвенту. Та нічого страшного, яка різниця, господи. Подарунок завжди подарунок, правильно. Так, тут ми вже доходимо до дев'ятого, більш такого масивного подаруночка. Скоріше за все, тут палетка, мені здається. До речі. Так. Що там я не бачу? Що там, скажіть? Так, палетка, як я й думала. Як я й думала, палетка. О, до речі, непогано. Я от хотіла щось типу таких коричнево. Ай, о, ось так от. Вам засвічувало так, що коричнево-бежевуваті. Такі відтіночки хотіла спробувати.
Бежеваті, боже, що я кажу? Баклажанові, коричнево-баклажанові. Бо такі, в принципі, в мене є, такий є. Такими ось, як то вони називаються? Оцими блискучими я не дуже користуюся. Я більш матові використовую. Так. В принципі, нічого так. Отак от. Такі хороші, в принципі, кольори. Мені подобаються. Так. І що у нас залишилося? 9, 10, 11, 12. Ще три коробочки. Так, 10, 11, а де 12? Так. Це буде дуже гучно. Зараз секундочку достану. Я чуть тільки що тут все не розірвала, тому що я його еле достала. Так. А яке мені треба відкрити? Десяте, да? Олівці. Олівці. Так, зараз. Олівці. Олівець. Що ти роззявила рота? Олівці, олівці. От він олівець, хватить з тебе. Так, олівець. Тон 01, це в нас для губ. Тільки не кажіть, що він коричневий. Ну да, він такий, бачите, коричневий. Теж якось я таким не користуюсь. Доведеться комусь віддати. Soft Precision.
Так, 10. Таке відчуття, що тут або якась підстава, або, ну, дзеркало точно ні. В принципі, легенька. Тут, скоріш за все, знаєте, оця для волосся оця резинка. Мені так здається чомусь. Хоча, чесно кажучи, не пам'ятаю, про що там писалося в описі. Так. Що там? А, мабуть, косметичка. Я хочу, щоб було гучно. Боже, у мене цих косметичок дуже-дуже багато. Але я їх люблю. Ой, дивіться, яка вона прикольна. Така більш квадратненька така, симпатична. А ось отак от. О. Колір дуже гарний. Патрісія Літо. Гарненька. Навіть не знаю, залишу чи теж комусь презентую. Але я люблю косметички, можливо, залишу. Так. Де б я так? Так от поставлю. Так от. І наш фініш, фіналочка, 12 номер. Типу, у нас сьогодні вже 12 число, так? Що це таке? Щось незрозуміле.
А, це туш. Туш від Patricia Ledo. Теж дуже рідко користуюсь тушами. Напишіть, будь ласка, дівчатка, якщо хтось використовував Patricia Ledo. Як вам? Так. Ось така у нас вийшла маленька розпаковочка. Маленька, маленька. Пишіть, що ви про це думаєте? Як вам такий адвент-календар? Чи купили ви його собі, чи, можливо, на подарунки? В принципі, мені здається, для подарунку непоганий варіант. І недорогий. Так що якось так. Це мені теж конячка сподобалася в АТБ. Точніше, їх навіть дві. Я не змогла вибрати, тому взяла дві. Одну собі, одну комусь, мабуть, презентую теж з подаруночком. Але це вже в наступному відео. Всім дякую. Всім дякую за те, що ставите вподобайки, за те, що підписуєтесь, за те, що коментуєте. Дякую за ваше спілкування, за підтримку. До зустрічі. До зустрічі.